Дозвольте всіх привітати з Днем Незалежності України саме в цю мить, коли в Сумах лунають вибух за вибухом. Але ніщо нам не завадить святкувати День Незалежності. А від чого, власне, і від кого, точніше, виборювала Україна свою незалежність? Золота Орда, нагадаю вам, тринадцяте-п'ятнадцяте століття, Велике князівство Литовське, чотирнадцяте-шістнадцяте століття, Польща, шістнадцяте-сімнадцяте століття, Російська імперія, сімнадцяте-двадцяте століття, Австро-Угорщина, дев'ятнадцяте-двадцяте століття, Радянський Союз і, до речі, фашистська Німеччина, і Російська, врешті-решт, Федерація, початок війни дві тисячі чотирнадцятий і повне масштабне вторгнення дві тисячі двадцять другий рік. Але Україна досі стоять, але українці виборюють свою незалежність. Бог створив народи, і Бог помістив їх на певних територіях. А крім того, є ще міжнародні домовленості, коли країна, ворог намагається зламати наш народ, геноцидити і знищити, і зробити його рабом свого руського міра, то ми особливо глибинно розуміємо, що таке для нас означає ця незалежність. Незалежність від і незалежність для. Так ось, нехай я хочу побажати всім українцям, ми будемо незалежними від всіх загарбників, і нехай ми будемо незалежними для нашого Господа і Спасителя. Скільки знищували українську культуру, скільки забороняли українську мову, скільки кидали в концтабори за грати поетів, митців, літераторів, художників. Але Україна стояла, українська культура буде розвиватися і квітнути. І я тільки хочу побажати, що коли закінчиться війна, щоб наш народ став залежний від Бога, і щоб наш народ збагнув, що ми повинні стати незалежними від гріха, від корупції, від хабарництва, від цієї всієї брехні, щоб ми були незалежними в усіх аспектах і були щасливим народом. Вітаю всіх з Днем Незалежності!